Привіт!
Привіт! Сезон пікніків відкрито, і сьогодні ми розкажемо вам 8 лайфхаків для вилазки на природу.
Скільки всього придумали люди, просто мільйон-мільйон ідей. І ми розкажемо вам про найнеобхідніші і найцікавіші. А те, що у вас не буде під рукою, ми вам розкажемо, як зробити своїми руками.
Дивіться! Перші пікніки влаштовували ще древні римляни, але особливу популярність цей вид відпочинку набрав у Європі. Тодішні аристократи любили поєднувати пікнік і полювання. В цьому ролику ми не розкажемо вам, як спонтанно вибратись на природу, а навпаки розкажемо, як заздалегідь підготуватись до пікніка. Дивіться!
Якщо ж у вас немає спеціалізованого кошика для пікніка, використовуйте звичайний після Великодня. Ну нічого йому й без діла стояти. По-друге, це ідеальний варіант для кошика. Він екологічний, місткий, тримає форму і його зручно носити.
Спеціальну підстилку легко замінить покривало чи плед, але в поєднанні з одноразовою скатертиною. Волога чи холодна земля вам не страшна.
Це, звичайно, не необхідний, але дуже цікавий атрибут. Він захистить їжу від сонця, різного пилу і листочків. Якщо немає тенту, можете скористатися парасолькою. До речі, ще одне застосування. Підчепіть його за гілку і до солодких продуктів не доберуться мурахи.
Ні один народний метод не може порівнятись з сучасними засобами. Але якщо сталося так, що ви забули креми, спреї та спіральки, візьміть звичайний лимон та гвоздику. Цей запах відлякує комарів та мошок. Підійде і базилік з кінзою, чи петрушка з кропом. Просто розкладіть нарізану зелень по периметру.
Ніколи не пакуйте їжу в целофан. Краще скористайтеся пергаментним папером або ж фольгою. До речі, зверніть увагу на ось такі от порціонні заготовочки. Вони будуть дуже корисними через те, що буде мало сміття і у кожного буде свій пакуночок з їжею. А ще, якщо ви плануєте смажити м'ясо, не забувайте, що на природі дуже розганяється апетит. І треба підготувати якісь закуски, наприклад, сендвічі або ж канапе. До речі, подивіться наше відео про різні види канапе і обирайте.
Якщо хочете, щоб напої були прохолодними, а сумки холодильника у вас немає, просто заморозьте кульки з водою. А ось просте рішення, щоб в стаканчик не залазили комахи. Пам'ятайте, за день потрібно випивати 1,5-2 літри води. Дотримуйтесь водного режиму.
Одноразовий посуд краще не використовуйте, адже, по-перше, це не естетично, по-друге, це не дуже зручно, а по-третє, це не екологічно. До того ж, він не такий уж і дешевий. Краще купуйте дешеве скло або ж якісний пластик. Таким чином вам доведеться, звичайно, мити посуд, але ж він довговічний.
Виїзд на природу може бути тематичним. Наприклад, уявіть собі, що ви ті ж самі аристократи, і підв'яжіть усе дійство під цю тематику. Лексикон, ігри, костюми, все. А для тих, хто проштрафився, існує ось така банка, куди кожен з учасників має кинути гроші.
Ну, от і все.
Ні, ще одне. Якщо ви збираєтесь щось смажити, робити це слід в спеціальних місцях. Розкладати дрова на галявині і палити просто так не можна. По-перше, за це вам світить штраф. А по-друге, картина зовсім неприємна. Ну а тепер все.
Сподіваюсь, це відео було вам дуже корисним. А ми пішли пити вино. Не дарма ж ми це все розвели. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.
Бувай!
Бувай!